У 2019 році стартувала програма «FinancEast» в межах ініціативи EU4Business та угоди між Урядом України і ЄС «Підтримка Європейського Союзу для Сходу України». Головна мета – сприяння економічному відновленню Донецької та Луганської областей на територіях, підконтрольних уряду України, та підвищення інвестиційної привабливості регіону через фінансування мікро, малого та середнього бізнесу. Над програмою працювали спеціалісти німецького банку розвитку KfW та Фонду розвитку підприємництва у співпраці з фінансовими установами-партнерами Ощадбанком, OTP Лізингом та Укргазбанком. Для реалізації програми ЄС надав Україні грант у розмірі 9,5 мільйонів євро через німецький банк розвитку KfW. Для участі у програмі підприємства мали відповідати кільком умовам: бути мікро, малим чи середнім підприємством з річним доходом до 10 мільйонів євро в гривневому еквіваленті, мати чіткі наміри у здійсненні інвестицій у виробництво, здійснювати діяльність на підконтрольних уряду України територіях Донецької або Луганської областей щонайменше один рік. Програма «FinancEast» швидко стала популярною серед підприємців Сходу України, і її ефективність перевищила усі очікування. Найбільше серед учасників програми було аграріїв, які завдяки програмі змогли придбати сільськогосподарську техніку та необхідне обладнання, а також підприємці, які займались промисловими виробництвами, вантажними перевезеннями, торгівлею, ремонтом та технічним обслуговуванням автомобілів. Загалом було профінансовано 153 інвестиційні проєкти загальною вартістю 612,75 мільйонів гривень. Та найважливіший результат – збільшення в регіоні кількості фінансових установ, які активно кредитують бізнес. 24 лютого Росія здійснила повномасштабне вторгнення на територію України. Але реалізацію програми це не зупинило. Натомість партнери колегіально вирішили перенаправити кошти, які залишилися в межах програми, і спрямували їх на підтримку фермерів під час посівної кампанії. Так було започатковано додатковий компонент програми. Фінансовим партнером FinancEast для підтримки агробізнесу під час посівної кампанії та збирання врожаю обрали Банк Львів. У результаті фермери на заході нашої країни у воєнну весну засіяли на 10% більше пшениці та жита порівняно з минулим роком. Борошна із зібраних понад 14 тисяч тонн високоякісного зерна можна спекти 31,5 мільйона хлібин.
Розуміння того, що ми тут народилися, вклали свою душу і будемо стояти до останнього, будемо старатися бути корисними у всьому для нашої країни.